тридцять третя неділя звичайного періоду, рік В. Читання з другого послання святого апостола Павла до Солунян. Брати, ви самі знаєте, як належить наслідувати нас, адже ми не були у вас без діла і даром хліба не їли, ні в кого, а працювали в утомі і напруженні, день і ніч, аби не бути тягарем нікому з вас. Не тому, що ми не маємо влади, але щоби подати себе як приклад вам, аби ви наслідували нас. Бо коли ми були у вас, то заповідали вам, коли хто не хоче працювати, хай не їсть. Оскільки чуємо, що деякі між вами бездіяльно живуть, нічого не роблять, лише пхаються до всього, то таким наказуємо і просимо в Господі Ісусі Христі, щоб вони, мовчки працюючи, їли свій хліб. Слово Боже. Ми сьогодні чуємо знану нам фразу «Коли хто не хоче працювати, хай не їсть». Часами її інтерпретують, пояснюють так, нібито праця є найважливіша. Найважливіша, тому що е, треба передусім працювати, працювати і ще раз е, працювати. Е, і що сенс життя е, – це так насправді праця. І тому ми бажаємо один одному здоров'я, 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 для того, щоб можна було працювати, працювати і працювати. Не такий контекст є у апостола Павла. Можете собі уявити, що в перших віках проголошувалася керигма, яка говорила так, що ось Христос помер за всіх, що Він воскрес, вознісся на небеса, тепер сидить по правиці Отця і заступається за нас, грішників, і що Він прийде вдруге, швидко прийде, судити живих і мертвих. Прийду скоро, незабаром. І тому деякі християни були переконані, що відбудеться це за їхнього життя. Сам апостол Павло мріяв про те, щоб друге пришестя Христа було за його життя. Але деяких це спонукало до того, щоб уже кинути працю, кинути всі турботи і просто очікувати на друге пришестя Христа. Навіщо працювати, якщо все і так буде перемінене, спалене, перейде ця, ця земля, і вже не треба турбуватися про нічого. Просто сидимо і очікуємо на друге пришестя Христа. Тому апостол Павло реагує досить рішуче і говорить, що оскільки чуємо, що деякі між вами бездіяльно живуть, нічого не роблять, і пізніше з лінощів Пхаються до всього, бо потім якби Христос не приходить, значить їм треба щось попхатися до всіх, до всіх справ. І таким ми наказуємо, просимо Господі Ісусі, щоб вони, мовчки працюючи, їли свій хліб. Ми очікуємо гаряче приходу нашого Спасителя і хочемо постійно до Нього взивати: Мараната, прийди, Господи, бо любимо Тебе і хочемо, щоб Ти вернувся і взяв нас на небеса, щоб ми були вже з Тобою, і щоб нас нічого не розділяло. Але ще сьогодні є, треба нам виконувати волю Божу, працювати, входити в труднощі, робити добро. Хто має таку роботу, щоб проголошувати слово, має проголошувати слово. Хто має таке завдання, такі дари, щоб служити, мити ноги, якось допомагати іншим, ближнім, робити, дарувати свої дарування іншим. Ми це все робимо, перемінюємо цей світ, навіть знаємо, що цей світ буде перемінений повністю, але сьогодні ми працюємо над покращенням, щоб всім жилося добре, краще. І тому монахи завжди говорили, що на самому початку ти молись, молись, призивай Господа, ора, тобто означає по латині молись, молись. Це є перше завдання, це є найважливіше завдання християнина – призивати, кричати, кликати, але потім між молитвами працюй. Ора et labora. Молись і працюй. Є ще один аспект в сьогоднішньому читанні – це праця безкорисна. Зазвичай ми працюємо для того, щоб заробити заробітну плату, щоб утримати себе і інших. Апостол Павло показує, що його робота благовісника, того, хто проголошує Євангеліє, що він хоче, щоб це було безкоштовно, щоб це було насправді його вклад в Євангеліє. Тому він дуже часто працює вночі, він є тим, хто шиє, шиє намети, і таким чином він працює руками, потім продає ці намети і утримується за ці гроші, які є плодом його, його рук. А потім вдень, і коли може, проголошує Євангеліє за, задарма, нічого не беручи від, від інших. Роздумував про це святий Августин, який казав, що пастирі мають право, ті, які випасають овець, щоб жити з овець, з його молока, з їхнього молока, з їхньої шерсті. Пояснює, що молоко – це певне утримання матеріальне, а вовна цих овечок – це так насправді пошана. І, в принципі, мали би право і мають право жити з Євангелія, саме пастирі. Натомість апостол Павло говорить, що я від цього відмовляюсь і хочу працювати власними руками, і тому подаю вам певний приклад, що Євангеліє не на продаж. Євангеліє не можна купити. Євангеліє є настільки цінне, що не можна, як говорить святий Августин, от взяти все утримання, яке дають вівці для, для пастирів, це взагалі неадекватна ціна. Стільки не коштує Євангеліє. Євангеліє просто є безцінне і можна його лише проголошувати задарма, проголошуючи любов Бога, яку нам даром подарована в Ісусі Христі.